Дмитре, окрім таланту співака і танцюриста, в тебе відкрився ще один талант – гумориста.
Так.
Нещодавно в ефір вийшла чергова серія «Ліги сміху», де ти дуже влучно жартуєш про себе, про свій зріст, свою творчість.
Почему до сих пор в номере не убрали?
Так мужчин он выселяем.
Ще одна. До дванадцяти номер.
Господи, я думала, это мышь!
Я дуже люблю посміятися над собою, над друзями. В принципі, я е, вже за ті роки, які живу на цій планеті, навчився сприймати себе таким, який я є. Ну і е, що я можу змінити? Якщо комусь смішно від того мого зросту, ну то хай це їм приносить радість, адже сміх він продовжує життя. В принципі, я там грав колись в інституті в деяких сценках в ка ве ен.
У тебе були всі шанси у юності стати не співаком, а, власне, гумористом, КВКшником.
Луцька команда «Західний вітер». ка ве ен-команда досить на той час така відома і е, цікава. І я їздив з ними усюди, і там навіть «Перлина у морі» у Одесі був такий фестиваль. Там я, до речі, вперше познайомився з Йолкою, вона ж тоді навіть не була співачкою, грала за, е, за Ужгород, точно, за Ужгород.
За Ужгород.
І ми тоді познайомилися, вона сказала Ліза, вона так цікаво сміялась.
Потім пройшли роки, і з Йолкою ти зустрівся на відомому талант-шоу, де брав участь, вона була у суддях, а ти співав.
А я прийшов вже як учасник, тому ми відразу знайшли спільну мову.
Ти проїхав вже величезний тур багатьма містами України, але у цьому списку немає рідного Луцька. Напевно, бабуся у Луцьку сидить і думає, коли ж мій онук приїде.
Бабуся насправді приїжджала в Ровно на концерт, вона була так, і мама була, і вся сім'я, хто з Луцька.
Ти дуже часто згадуєш про свою бабусю. Вона в тебе така, я так розумію, як друга мама. Їй твоя творчість подобається?
Вона ні одного разу не прокритикувала мене у чомусь. Навіть коли я був десь неправ, вона все одно казала «молодець». Це значить так треба. І в Ровно вона сказала єдине, що «Боже, як ти працюєш, як ти витримуєш, і в тебе так кожен день». Я кажу, бабушка, ну я звик, ну це те, чим я живу і що я люблю, це неможливо, але було дуже круто.
У бабусі теж прізвище Монатік. І я так розумію, що їх за цим прізвищем завжди питають, а ви бабуся Дмитра Монатіка?
Ну, так, їм це частенько, як вона розповідає у Луцьку, зараз допомагає. <laughs> А, ви бабуся Дмитра Монатика, ну добре, тоді там, давайте без черги, може, якось. Ну, якось таке присутнє буває.